Номер 160. Обчисліть значення виразів. Ну і тут цілий ряд виразів у нас є із від'ємним показником. За значення степені з цілим від'ємним показником нам стає зрозуміло, що ми можемо степінь із показником із чисельника переносити у знаменник, але при цьому показник змінювати на протилежний. Із знаменника переносити в чисельник, але при цьому показник змінювати на протилежний. А якщо у нас є дріб, наприклад, там А на Б в степені мінус n, то ми можемо знаменник у чисельник перенести, чисельник у знаменник перенести, обидва перенесли, і тоді показник у нас змінює свій знак на протилежний, тобто з від'ємного стане додатнім. А на Б перевернули, стало Б на А, і від'ємний показник став додатнім. Ось цю властивість ми з вами використовуємо у 160 номері. Перше завдання. 0,1 у мінус третьому степені. Запишемо його звичайним дробом. 1 сота у мінус третьому степені. За цією властивістю це буде 100 перших у третьому степені. Чисельник перенесли в знаменник, знаменник перенесли в чисельник, і показник змінив свій знак на протилежний. 100 перших у третьому степені – це просто 100 в третьому степені. Це одиниця із 6 нулями, тобто 10 у шостому степені. Друге завдання. 1,25 у мінус другому степені. Запишемо ще раз дробом. Ми знаємо, що 1000 поділити на 8 – це буде 125. То, щоб одержати 1,25, це треба 10 поділити на 8. Тобто це 10 восьмих у мінус другому степені. За означенням, за властивістю, це буде 8 десятих у плюс другому степені. Тобто 8 перейде в чисельник, 10 перенесемо в знаменник, і буде вже степінь додатній. А це в нас 8 десятих, це в нас 64 сотих. Можемо записати десятковим дробом 0,64. 64 сотих. Третє завдання. Мінус 5 у мінус другому степені. Як бачимо, мінус до показника ніякого відношення немає, тобто це мінус ми записуємо, а число підносимо до показника. 5 у мінус другій степені це буде 1 п'ята одиниця на 5 у квадраті. Тобто мінус одиниця на 25. 1 25 – це 4 сотих, мінус 4 сотих. Четверте завдання. Мінус 2 у мінус третьому степені. Знову мінус ніякого відношення до показника немає. Він не в дужках, тобто тільки двійка підноситься до мінус третього степеня. Через те мінус ми так і записуємо. А 2 піднести до мінус третього – це одиниця на 2 у кубі. Знову ми можемо степінь переносити із чисельника в знаменник, але при цьому знак змінюємо на протилежний перед показником. Знак перед показником був мінус, став плюс. 2 в третьому степені ми знаємо, скільки це буде, це 8. І в результаті одержуємо 1 восьму з мінусом. Ми вже говорили сьогодні, що 1000 на 8 – це 125, значить одиничка на 8 – це 0,125 тисячних. П'яте завдання. Мінус 0,2 у мінус третьому степені. Знову мінус не підноситься до мінус третього степеня. Він записаний окремо, не в дужках, тобто так ми його і записуватимемо. Мінус, так і буде результат від'ємним. А число опускаємо в знаменник. Ну, мабуть, простіше спочатку записати його дробом. Це буде 2 десятих, це буде 2 десятих у мінус третьому степені. Скоротимо, це буде мінус 1 п'ята у мінус третьому степені. Ну, а тепер мінус як було, так і є. А тепер скористаємося цією властивістю, що 1 п'ята в мінус третьому – це 5 перших у плюс третьому, тобто чисельник і знаменник перевертаються місцями, переміняються місцями, і показник змінюється на протилежний. Мінус 5 перших у третьому степені. Мінус 5 у третьому – це 5 на 5 і на 5, це 125 поділити на 1, це буде просто 125. Шосте завдання. Мінус 0,2 у мінус третьому степені. Ось тут у нас вже й мінус підноситься до мінус третього степеня, тому буде в дужках мінус 2 десятих знову записуємо звичайним дробом, скорочуємо і одержуємо 1 п'яту у мінус третій степені. Це буде мінус, знову скористаємося цією властивістю, 1 п'ята в мінус третій – це 5 перших у третій.
5 перших у третій степені. Ну і тепер ми розуміємо, що мінус 5, як піднести до куба, це буде мінус на мінус і на мінус буде мінус, 5 у кубі – це 125, а поділити на 1 – це буде 125. І так ми одержуємо мінус 125 цілих. Сьоме завдання. Мінус 5 у мінус другій степені дорівнює. Мінус тепер відноситься до степені, тобто степінь в дужках, значить мінус 2 і до мінуса цього відноситься показник. Тобто знову записуємо одиниця поділено на мінус 5 у другій степені, лишня дужка, у другій степені. Тобто перенесли степінь у знаменник, при цьому показник змінили на протилежний. Був мінус 2, став плюс 2, мінус поміняли на плюс. Так, тоді це одиниця, мінус у квадраті, мінус 5 на мінус 5, це буде плюс 25, це буде 1 25. Ну, а 1 25 ми вже знаємо, що це 0,4. І восьме завдання. Мінус 1,1 третя в степені мінус 3. Перетворимо неправильний дріб. Це буде мінус 1 на 3. 3 та 1 – 4 третіх у мінус третьому степені. Дорівнює. Якщо в нас дріб є з від'ємним показником, перевернемо цей дріб, і він стане з додатнім показником. Тобто це буде мінус 3 четвертих у третьому степені. Ось за цією властивістю. Так, мінус 3 четвертих у третьому степені. Це дорівнює, ну, мінус 3 на 3 на 3, це буде мінус 27, а 4 на 4 на 4 – це 64. Ми одержали 27 64 мінусу.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.